Доброго ранку, діти! Послухайте, сьогодні дівчинка Тетянка гуляла з матусею та побачила велику купу сміття, яке лежала біля доріжки. Їй було дуже неприємно, що хтось залишив, залишив сміття біля доріжки. Вона з матусею забрала в пакет сміття та віднесла у мусорний бак. А як ви гадаєте, Тетянка з бабусею правильно вчинили? Так, правильно, дітки, послухайте, завжди сміття треба викидати в сміттєві баки. Тільки уявіть, що якщо кожна людина буде кидати сміття на землю, що станеться? Уявили? Так, це буде ціли, цілісінька сміттєва купа. А як ви гадаєте, що означає охорона навколишнього середовища? Це значить, дітки, що треба оберігати. Так, охороняти, значить захищати, оберігати. Охорона довкілля – це не тільки турбота про природу, а й про збереження культурної спадщини старовинних будівель, історичних об'єктів. Природа дає людині все, що потрібно, без неї вона не може жити. Це і сонячне світло, і ґрунт, і водичка, і повітря, і нафта, і мінерали, і рослини, і тварини. Сьогодні на землі мешкає понад сім мільярдів людей. Як ви думаєте, люди, люди турбуються про природу? Так, турбуються. Висаджують дерева, квіти, чистять річки, озера. Люди дуже стурбовані станом природи. Дітки, але є такі люди, які шкодять природі. Це дуже погано. Вирубують ліси, рвуть квіти, бездумно використовують корисні копалини, забруднюють річки. Це дуже погано. Дітки, послухайте віршик. Природа нам, як рідний дім. Вона усім, як мати. Щоб лад завжди був у домі тім, про неї треба дбати. А зараз пограємо в гру «Можна чи ні?». Дітки, погляньте, перед вами екологічні символи, на яких показано, що робити не можна.
Не можна смітити, не можна палити багаття в лісі, не можна шуміти, ламати гілочки, не можна рвати кувшинки, лілеї, не можна збивати гриби. А що ж можна? А можна доглядати за рослинами, допомагати тваринам, підгодовувати взимку пташок, тваринок. І тоді у нас буде в нашому домі, дім, який називається Земля, завжди лад і спокій. До побачення, мої любі!